Колотих значить, написав, книжку це книга на, на справа в тому, що він розкопує Гард, це область Божої нашої річки, де і культи зберігалися, і такі якісь культури, такі там, може, тріпотські були. І частинний овіт, і перша частина книжки присвячена бойській експедиції. Наша бойська експедиція що показана історія історія репресії. Тобто, тобто, тобто що, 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 що за що було репресувати, тоді знаходилися ці предмети. але ем... Рисували науку, і виходить так, що по тексту розуміло, що все-таки якось хтось когось вивчав. Тобто коли десь видісняли в одному місці, людей переводили в інший і так далі. Це Миколаїв ще е, е, детально розкаже. І останній е, розділ, я цікавився, це саржит запорозького гарду та його охорону. Фактично, я навіть не зустрічав, щоб так. Мені так казали, що це найбільш повне вивчено е, такий промисел. Тому що промисло і козацького часу фактично дуже мало вивчено. вивчення. А тут фактично є зразок е, козацького промислу. Це арт, який е, цей е, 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 арт, повністю вивчений і, і доказується. Ну і ще проблема в тому, що е, сама місцеположення цього. Це стало майже юридичною проблемою, тобто, і так будуть створювати. І ми допомагали і, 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 і організації теж. Ну я там трошки підімовий два слова про себе. тут згадувалися Бабушкину, Клюшенцев, Риденько, то мої колеги якими я працював багато років з спочатку з Вільській, а називалася потім Миколаївська експедиція Академії наук і суду археології. От, а експедицію керувала, керувала всі ці роки, починаючи від навіть 60 х кінця 60-х і шапаш, яка так рибна, де згадувати не давати. Будете, що автор

І я так трапилося, що я працюю ще в інституті археології. Вже більше 40 років так трапилося, що я працював, працював, працюю на Миколаєві. В різних місцях і на Версуні було відбувати. Самі в Версуні нам попали. І в інших місцях, і в Бризерковальському районі так само. Ну, але так доля склалося, що найбільше мені вдалося працювати тут на, на річці Бог, теперішній південний бух, і вже переназвали цю річку Южний Бог. Ну, вже в українській мові Південний Бог. Так вона та досі називається. Хоча це давня-давня давна назва, назва річки Бог. І в сторічній території вона так і не молиться. Навіть в 50-х роках ще не було сторінки, її так постійно була. Так, це літня назвала. І найбільше працював вже біля атомної станції, де Південно-Українська атомна станція. І оскільки атомна станція, вони затоплювали частину ріки, і частина пам'яток по попадала в зону будівництва, то звісно дивиться. Це досліджувало вже пам'ятки і не тільки пам'ятки, також кургани. Тобто це була комплексна Миколаївська, яка накривала практично всі Сенколаївську роботи. Це були переважно новобудовні роботи. Ну Оскільки е, тут на Бузі я досліджував пам'ятки, переважно поселенські пам'ятки, поселення на берегах Хичок, на на островах і таке інше. Тому я основна праця і моя основна тема стосується тих пам'ятник. Але працюючи в районі, це переважно в районі ця південна Українська станція знаходиться в районі Ґарзу. Що таке ГАРД? В часи, часи козацькі часи була окрема бого паланка війська Запорозького. Було декілька паланг. Ну і Биска, Кам'янська, е там інші. А це була най найбільш західна Паламка, е де в землі межували з одного пускаї, зі гопу ну з е е і Польщею, ну на півночі із Землями. Козацька Україна не запорожча. Це територій запорожця, а це, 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 це родове От. І паралельно я досвідчу історію цих запорозьких пам'яток радвайонних. Справа в тому, що якщо ми зараз ми живемо в Україні, незалежні, і маємо свободу. Маємо всі можливості для цього, широкі можливості. Що в совєтських часах таких можливостей не було. Нікого з археологів, нікого з людей, відповідно не було. І деякі пам'ятки дозволялися копати, наприклад, ну, які стосуються первісного суспільства, вони до політики менше стосувалися. А от пам'ятки часів Запорожжя, це було під негласною забороною. Це ніде не говорилося про це, але не рекомендувалося. І коли я досліджував цей дардовий острій, які пам'ятки Гавкова, так я їх досліджував паралельно, позаорочий час. Тобто паралельно я копав пам'ятки, пам ну, копав ядерний, розкірувалося поруч, пам'ятки періодного суспільства до ДНР, до Бенеоліту, дронту і так далі. От, а ці пам'ятки доводилося купати, так би мовити, по вихідний або в робочий час. Я думав, оскільки мене були студенти, була робоча сила, то я їх знімав головного розкопу і ставив, так би мовити, не гласно нам на дослідження цих пам'яток, бо вони були під заборонені. Роз, дослідження їх було під заборонено. І скажу до честі. Керівництво Миколаївської експедиції Олімпіади Левитня Шапочник, що це закривала площі. Це мовити не власне. А, ну, там історія широка, цього не будемо звертатися. Але і мені вдалося дослідити гардеоспів, поселення на Гарди І вдалося дослідити оцей гард, власний Гард. Що таке Гард? Гарцер, Головецькі споруди, дерев'яні, які влаштовувалися в різних умовах, на річках для лоб'яре. Тут конкретно, от, на цій частині богу, тут а, поріг знаходиться, що таке приняття? Да. Продіковські Так От якраз ця частина е, Богу. Це та ж сама, той самий ландшафт, що був на Дніпрі. Тут грамідний ще виходить на Бугархі. І ріка, як Дніпро, робив собі глибочезний каньйон, долаючи ці гранітні перешкоди. Так само, бо прорубалася в скелі прохід. Тому тут височезні скелі, це 40-50 метрів висотою, прямо весні. Пороги, забори, острови на річці. І от Гарзе острів – це один з таких найбільших островів на річці. і головне, що він має історичне значення, тому що це був центр Гарківської паланки війська Запорозького. Сюди, з одного і від Гарта, тут трошки нижче острова. Впадає і обережна така степова річечка, яка називається Ташлик. А, то звідти зараз на ташлику водосховище і того охолоджувач раківденно української атомної станції. Якщо хто приїжджав, їдучи з Києва на Миколаїв, то це його військово приїжджає. От ця річечка Ташлик. І від цього ташлика, вище, по, по голову, і аж до теперішнього Каромаська, а то більше. Козацької облика йшов кордон між Запорожжям і Туреччиною. Про бережі Богу це зараз належать на Туреччині. А, а далі йшов кордон по Синюсі з Польщею тоді, це по рахунській балансі. А далі по Великій висі вже межували гетьма, Гетьманською приємною. Ці землі. А, так от це надзвичайно можна сказати, якщо договориться. Півден України, а це дійсно вся степова. А що таке степ, ми знаємо, що на бояє буяє різнотрав'ян це дуже дуже красиве, дуже гарне місця, але до в липні все вигорає і степ просто стає чорним. Так от Миколаївська область ця частина ріки, це прямо ага степу. Це настільки красиві місця, настільки. Ну, Сприятливість для проживання людини, тому що сама ріка знову ж таки рослинність, дерев в цих в ярах, у балках, вздовж ріки на островах. І це дуже надзвичайно сприятливість для проживання були місця, і надзвичайно красиві. Так що, оскільки, якщо Дніпро і Дніпровські пороги сьогодні повністю за підзвотою. То тут ще частково вони збереглися. Так що я закликаю всіх обов'язково побувати в цих місцях, побачити цю красу і відчути насолодитися нею. На жаль, сьогодні вона так само під загрозою, затоплення, і здарю розстріл, і всі ці місця так само можуть потрапити підзвони, як свого своджався Дніпро з Дніпро. Дніпроме. Так от цю книжечку э, війшли э, мої дві. Статья. Одна стаття про историю цього запорозького дарга. Дослідни, отличні дослідження. Называється старожетності запорозького дайлополець. Тут зібрані всі матеріали і е, ну, археології и частково історія цього, цього, цього місця и це. Ну, а друга стаття, вона, до речі, тільки тут є попублікована цим Брошульцем, це я дослідив історію Боської археологічної експедиції 30-32 років. Тобто, як перша саме експедиція працювала, вона почала організуватися ще в 29-му році, ще до, до розговору. І туди були для роботи, тоді планувалися там, де зараз південно-українська атомна станція, і два водосховища є, оце та швидке водосховище, яке я розгадував, і Олександрівське водосховище, які зараз слугують для, для, для ну, забезпечення холодної атомної станції. Так от кінці 20-х по плану головорота також планувалося Побудова гідростанцій в цих місцях. Так само, як Дніпрогрес І от для, Коли планувався Дніпрогрес, то, то там працювали археологи, засіджують ці, ці пам'ятки. І оскільки планувалася робота побудови, по побудові цієї гідростанції тут на бозі, то так само була рекламна експедиція. І туди дійшли по дослідженню пам'яток, по вивченню і по дослідженню, тому що ця територія в той час можна сказати. Була इत्यादा होगी शिकायत अखेश कमजोर सिंह